Вітаємо на порталі RADNUK.COM.UA. Сьогодні ми з вами дуже швидко і оперативно розглянемо три способи, як знайти необхідний зразок документа на порталі Радник. Давайте будемо шукати сьогодні тендерну документацію. Спосіб номер один. Зверніть увагу, зверху у нас є рядок пошуку. Тут ми можемо так і прописати: тендерна документація. Натискаємо Enter або ж шукати. Для того, щоб звузити наш пошук, зверніть увагу праворуч. У нас тут є статті, права бази, документи, питання і відповіді. Зрозуміло, ми шукаємо зразок документа, тому обираємо слово «документи». Все необхідні документи нам вже автоматично портал сам підібрав. Беремо найперший, оскільки ми шукаємо узагальнену тендерну документацію. Тут її можна зберегти собі у форматі Word. Спосіб номер 2. У нас на порталі радника є розділ книги. Якщо ви туди натиснете та трішечки опуститесь донизу, можете побачити електронну книгу «Приклади документів для відкритих торгів з особливостями». Тут ви знайдете не тільки тендерну документацію, але й усі інші протоколи, які зустрічаються під час проведення відкритих торгів. Спосіб номер 3. Спосіб номер 3. Як бачимо зверху, у нас є окремий розділ «Зразки документів». Так як ми сьогодні шукаємо тендерну документацію, нам же ж потрібна актуальна редакція, тому обираємо зразки замовникам за особливостями з 19.05.2023. Тепер зверніть увагу ліворуч. У нас ось тут є розділи. Кожен з цих розділів має свої підрозділи. Так само, як і зразки документів. Якщо ви натиснете прапорець, його ще називають галочка, птічка, то можете побачити, що у нас підрозділи або ж приховуються, або ж відображаються. Так як ми шукаємо тендерну документацію, у нас є окремий розділ. Натискаємо та бачимо усі необхідні документи, тобто тендерну документацію з усіма її додатками та нічого зайвого. Дуже вам дякую за увагу та до зустрічі на порталі Радник.